Для аграріїв Красноградського району розпочалася важлива пора – весняна посівна кампанія. Про її перебіг, забезпечення господарств пально-мастильними матеріалами, добривами, а також людськими ресурсами розповідає начальник управління агропромислового розвитку районної державної адміністрації Анатолій Берднік.
Хлібороби завжди з нетерпінням чекають приходу весни з тим, щоб вийти в поле, розпочати комплекс весняно-польових робіт. А для цього вчасно готують насіння, техніку, закуповують матеріально-технічні ресурси. Весняно-польові роботи розпочалися в районі з озимого клину. На сьогодні підживлено 74% наявних озимих. Якщо порівняти до того, що ми планували підживити, то це 110% підживлено озимих. Стан на сьогодні поки що 25% перебувають в хорошому стані, 74% в задовільному стані і в межах 200 гектар це озимі, які, можливо, доведеться пересівати. Будемо за ними спостерігаємо і будемо сподіватися, що, можливо, і не доведеться і ці площі пересівати. На даний час спеціалісти, керівники господарств сформували структуру посівних площ, визначилися з тими культурами, які вони планують цей рік посіяти. Як завжди, приділяється особлива увага зерновому клину. Враховуючи наявні площі озимих культур, в цілому зернова група по району складе, я буду більше казати за облікове коло господарств, тобто великотоварні сільськогосподарські підприємства, то зерновий клин буде, питома вага зернового клину в загальній площі посівній 56%, або, якщо це в натуральному виразі, це 29 майже тисяч гектарів зернових всього. Питома вага в зерновій групі озимої пшениці 41,5% або майже 12 тисяч гектарів площ. І кукурудза – це наступна культура, яка майже на цьому рівні, а точніше 44% питома вага в зерновій групі, відводиться, як ми кажемо, цариці полів. По технічних культурах планується по району 13,1 тисячі гектар, це 20, майже 25%. В тому числі соняшника планується посіяти майже 11 тисяч гектар, якщо в відсотках це 21%, сої 2 тисячі гектар, 4%. На жаль, цукрові буряки підприємства не планують сіяти. В минулому році два підприємства сіяло, в поточному році не планують. Також кормова група займає 7,7 тисячі гектар або 15%, і 3% це парові площі, які будуть залишені до періоду посіву озимих, і планується їх залучити при осінньому посіві озимих культур.
Потреба в коштах, якщо говорити за потребу в коштах на весняний період, знову я таки скажу, це великотоварні сільськогосподарські підприємства, складає в коштовому виразі 172,5 мільйона гривень. Забезпеченість на сьогодні матеріально-технічними ресурсами в цілому по району маємо позитивну динаміку, позитивні цифри. Наприклад, насінням забезпечені на 152%. Ну, чому 152%? Це враховуючи те, що засипали господарства і резервний фонд на випадок пересіву озимого клину, а також є в нас частково господарства насінницькі, які реалізують власну вирощену продукцію іншим підприємствам. По мінеральних добривах забезпечені на 101%, це в цілому, але якщо брати по підприємствах, на жаль, у нас є підприємства, які не мають можливості закупити, і це не перший рік, а тим більше, що мінеральні добрива здорожчали в півтора, а деякі в 2,8 рази, тому не всі вони доступні мінеральні добрива. Ну, на жаль, не вихід, але є такі підприємства, які мають тваринництво і за рахунок того, що використовують органічні добрива, частково компенсують недостачу в мінеральних добривах. По ярому клину по району, знову таки по сільськогосподарських підприємствах, ярий клин складає 34,2 тисячі гектар, це в цілому ярий клин, а по ранніх зернових у нас 11% від ярого клину, це 3,5 тисячі гектар ячменю, трішки більше 300 гектар ярої пшениці і бобових культур 60 гектар. Практично на сьогодні посів цих культур ведеться і посіяно на сьогодні ранніх зернових і зернобобових 54% по району, однорічних трав посіяно 52%. Ряд підприємств завершили цю роботу. Це такі підприємства, як ПАО «Промінь», ПАО «Заря», товариство з обмеженою відповідальністю «Аграрник», підсобне сільське господарство «Україна» і фермерське господарство «Шанс». На сьогодні ведуться роботи по підготовці ґрунту під інші культури, це мається на увазі соняшник і з часом під кукурудзу, а під кукурудзу дві культивації проводяться, тому ведеться підготовка ґрунту під ці культури. Машинотракторний парк на сьогодні готовий, готовність складає 99,9%. Паливно-мастильних матеріалів на цей період достатньо. Наприклад, по дизпаливу забезпеченість на сьогодні 85%, по бензину 90%. Але господарства завозять по мірі потреби, завозять і забезпечують. По засобах захисту рослин Питань особливих немає, але теж є підприємства, по яких закрите це питання, а є, які не мають. Ну, це в основному ті ж самі підприємства, це підсобне господарство "Україна", тендери проводять і тільки через Київ, тому це питання завжди не вирішується своєчасно. Ну і державне підприємство дослідне господарство Красноградське, це, попросту кажучи, дослідна станція. Там теж є як державне підприємство, мають свої проблеми, тому теж проблеми з цими засобами захисту. Якщо стосується протруйників, то по суті забезпечені повністю. І засобами захисту рослин, в тому числі і гербіцидами, теж по району на сьогодні забезпеченість становить 100%. Хочеться побажати нашим хліборобам високих врожаїв, сприятливої погоди, ну і пристойних цін.